Дуже раді, що ми сьогодні змогли перемогти. Останній матч цього сезону в домашній грі. Ми дали позитивні емоції нашим вболівальникам. Дуже дякуємо їм за підтримку. Це нам дуже важливо. І боремося до останнього. Зараз у нас є всі шанси, налаштовані на останню гру. Ми розуміємо, що три команди можуть вийти в Єврокубки, і останній тур буде дуже цікавим. Футбольна погода, дощ, м'яч швидко ходить, всі біжать, всі були настроєні на перемогу. І дощ, сонце, нам немає різниці, ми виходимо і граємо на 100%. Ми раді, що ми перемогли. Йдемо далі з позитивним настроєм.
Я вважаю, що вийшла гарна бойова гра. Перший тайм був повністю за нами. В другому, не знаю, трішки ми фізично підсіли, але вже головне було результат. Можливо, десь і тримали це в голові, тому другий тайм такий 50-50.
Наразі Кривбас продовжує боротьбу за єврокубкове місце. Думками вже в Житомирі.
Так, звичайно, будемо налаштовуватись. Не все від нас залежить, але будемо робити свою справу і налаштовуватися на перемогу. Дякую всім, хто прийшов, всім, хто вболівав цей сезон. Я вважаю, що дуже добре, що закінчили перемогою вдома. Та й до цього кожну гру ми відчували їх підтримку, тому дякую всім, хто приходить, всім, хто вболіває. У нас всі плюс-мінус, я вважаю, одного рівня футболісти. У нас нема такого, що хтось краще, хтось гірше. У нас в одного одні якості, в іншого інші. Тому у нас такий футбол, що заміна однієї людини у нас не впливає сильно на гру. Я вважаю, сьогодні Луня провів дуже гарний матч, відпрацював, гострота від нього була, тут було добре.